Сестра погодилася. Прийшла додому і щодня сама під лісом пасла худобу і росла. Та такою красунею виросла, що хто не проходив, хто не проїжджав, той задивлявся на її вроду. А то якось царевич полював дичину в лісі і побачив її, та завмер на місці, очей відірвати не міг. «Дівчино, – ледве вимовив він, – чи ти підеш за мене заміж, я царевич?» Вона тільки головою кивнула й ані слова не каже. Це трохи засмутило царевича, але він все одно одружився з дівчиною, бо така вона мила та люба була, що жити без неї не міг. Провів дружину до себе в палац, а цариця, мати його, й дивитися на неї не хоче. «Любий сину, – торочить царевичеві мати, – хіба тобі царівен чи королівен бракує? Чи немає серед них красунь? Ні, треба було німу привести, такого сорому нам наробити». Але не слухав її царевич, любить свою дружину та заступається за неї. І ось настав час іти йому до війська. Осідлав він коня й поїхав. Залишилася дружина сама, і народилася у неї дитина. А свекруха взяла ту дитину й за ворота викинула, а натомість щеня поклала. Дитину схопив білий вовк і поніс до лісу. Коли син приїхав у відпустку додому, мати відразу йому і каже: «А бачиш, мало того, що сама німа, а то ще й дитина в неї не як у людей. Навіщо вона тобі така здалася?» Не послухав її царевич. Проте недовго він залишався вдома, бо треба було йому ще служити у війську. І коли в дружини народилося друге дитятко, свекруха так само викинула його за ворота, а замість нього підкинула щеня. Коли син через рік завітав додому, мати знову до нього: «І навіщо вона тобі така здалася?» Царевич і слухати не хоче. Правда, недовго і цього разу він залишався вдома. Треба було йому їхати назад до війська. І знову сталося те саме. Коли народилася третя дитина, свекруха викинула її й підклала щеня. Дитину знов схопив білий вовк і поніс до лісу.